Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як лисиця ведмедя перехитрила. Піймав якось мисливець ведмедя в лісі, посадив його в клітку, а сам пішов додому по воза, щоб клітку з ведмедем з лісу забрати. Ходить ведмідь по клітці, думає, як його вибратися. Клітка залізна, міцна, зламати її ніяк не вдається. Коли бачить, іде собі чоловік. Почав ведмідь просити. Чоловіче добрий, дуже я тебе прошу, випусти мене на волю. Вийду, в боргу не залишусь, відплачу тобі добром. Яким же ти мені добром відплатиш? Спитав чоловік. Покажу тобі, де золото сховане. Не треба мені твого золота, ти краще скажи, коли тебе з клітки випущу, ти мене не з'їси? Що ти, чоловіче добрий, невже в мене совісті зовсім нема? Повірив чоловік, відкрив клітку, а ведмідь вийшов та й до нього. От нерозумний, повірив мені, та я ж 3 дні нічого не їв. Зараз тебе з'їм. А де ж твоя совість, ведмедю? Не їж мене поки що, ходімо, може, зустрінемо кого-небудь. Розповімо про все, нехай нас розсудять. Коли скажуть, що ти маєш рацію, добре, їж мене на здоров'я. Ну, що ж, погодився ведмідь, ходімо. Йшли вони йшли, коли назустріч їм прямує лисиця. Гукнув чоловік. Гей, лисонько, йди но сюди. Що таке? Підійшла лисиця. Чого вам? Та нічого особливого, сказав чоловік. Послухай, що з нами трапилось, і розсуди нас. Якщо я винен, нехай мене ведмідь з'їсть, якщо ні, нехай мене відпустить. Діло було так. Ішов я лісом і бачу, ведмідь сидить у клітці, сам ніяк вибратись не може. Як помітив мене він, став благати, щоб я його з клітки випустив. Я випустив його, а він вийшов і одразу захотів мене з'їсти. Чи не так, ведмедю? Так, так, погодився той. Що ж, сказала лисиця, суть справи зрозуміла. Та одного я не збагну, що це таке клітка? Я маю побачити її, інакше не можу розсудити вас. Ходімо, подивимось на цю клітку. Ходімо, зрадів ведмідь. Коли прийшли до клітки, чоловік і каже лисиці: Ось клітка. Та невже? Здивувалась лисиця. Розсердився ведмідь, закричав: Хіба не бачиш, що це клітка? Оце залізне пруття, оце дверцята. Невже не розумієш? Не сердься на мене, братику ведмідь. Ти що, бачиш, вперше бачу клітку і дивуюся.
Та це правда, погодився ведмідь, але вирішуй швидше, бо я з голоду помираю. Постривай, любий ведмедю, каже лисиця. Скоро ти наїсися, як ніколи раніше. Тільки дай мені відповідь ще на одне запитання, останнє. Питай, погодився ведмідь. Так це клітка? Клітка. Залізна? А вже ж. Це дверцята? Дверцята. Все одно, одного не збагну. Як ти, такий величезний ведмідь, зміг поміститися в ній? Щось я не дуже в це вірю. Увірвався ведмедеві терпець, він як закричить. Ах ти, злодійко куряча, ти ба, питає, як це я в клітці помістився. Дивися ж, нехай твої нерозумні очі переконаються. Не сердься, братику ведмідь, на мене, може, я й справді нерозумна, але така вже в мене вдача, що доки своїми очима не побачу і своїми вухами не почую, не можу повірити. Якби я тебе в клітці побачила, тоді б і повірила. Заревів ведмідь від злості і поліз у клітку. А лисичка замкнула за ним дверцята та й сказала ведмедеві: О, тепер зрозуміла, обідай тут на здоров'я. А ми, звернулася до чоловіка, ходімо собі, в нас іще багато справ. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалась наша казочка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії, та ставте обов'язково лайк. До побачення, дітки!